Один із пунктів важливих, які ми не побачили в фінальній версії законопроекту про мобілізацію, це демобілізація. Точніше, як не побачили, він там був спочатку, пропозиція звільняти через тридцять шість місяців служби безперервної. Потім він зник і сказали, що це буде окремий закон. Ну, суть в тому, що ніяких термінів демобілізації поки що немає. Який ваш погляд на оце питання демобілізації? Чи реально зараз ем, якось це передбачити? І якщо так, то якими можуть бути ці терміни? Як ви вважаєте?
Особиста моя думка, я проти демобілізації до завершення війни. Поясню чому. Найперше, люди, які зараз в строю тривалий час, вони головні носії бойового досвіду. Це найперше. І цей досвід їм треба буде передати. Наступний момент. тридцять шість місяців – це як, ну, я неодноразово чув, там, ми віддаємо свій борг державі. Який борг? Хто, кому ми що винні? Ми, ми не віддаємо борги, ми боремося за наше майбутнє. Е, після тридцяти шести місяців е, можна вважати, що е, вже то майбутнє, за яке ми боремося, настало? Ні.
З іншого боку, я спробую також уявити те, що нам можуть, як можуть відреагувати наші глядачі, що бачить людина, яка поки що ще не є всередині українського війська, але потенційно може бути. Вона бачить, що якщо зараз її мобілізують, вона опиняється в ситуації, яку ви описали. Так, вона воює за трьох, вона воює за кількох людей, і вона не має терміну, коли вона може звільнитися з війська.
Залучивши додатково людей до укомплектування Збройних сил, ну, сил оборони, ми отримаємо змогу проводити ротації частіше, з більшою періодичністю відновлювати боєздатність підрозділів, таким чином зменшимо їхній час перебування на передньому краї. І всі ці моменти, про які я казав, які надзвичайно впливають зараз на, на бійців, вони не будуть так гостро відчуватись. Тому що людина е, зможе, е, ну, по-перше, е, фізичне і психологічне навантаження зменшиться. У бійців буде можливість відпочити, побути час з сім'єю провести. Е, у командирів буде можливість е, більше часу приділити тренуванням. Тренуванням і впровадженням тих, тих моделей бою, які зараз актуальні на полі бою, тому що все надзвичайно динамічно змінюється.